Друзі, бажаю всім здоров'я. Ви на каналі D-Hunter. Сьогодні у нас вечірня рибалочка на жереха на річці Дністер. Я зараз знаходжуся на самому Дністрі, поблизу Петрилова. Класні місця, тут, пригадуєте, був жерех. Кидався, гарно бив, але спробуємо сьогодні його піймати. Того разу мені не вдалося, але я надіюсь, того разу вийде. Тому, друзі, дивимось далі, не перемикайтеся, буде цікаво. Підходжу я до цього перекату, де була хороша активність жереха. Водичка впала. Водичка впала дуже сильно після того разу, як я сплавлявся. Я надіюсь, на активність рибки воно не повпливало сильно. Так, китайський стік, на який того разу була атака і клювання. Багато людей дуже рибачить, дуже багато спінінгістів. Тут дуже прям багато. Якщо я не помиляюсь, виходи якісь є тут. Зараз. Якісь виходи є. Оп, а ось і жерешок. Ось і він. Ось і жерех. Мене зараз цікавить тільки жерех. Що це таке? Та якби атаки були. Ай, зійшов.
Було тільки що атака, друзі, жереха. Мимо. Мимо. Атака мимо. Гострі тройники. Він не попав чи що. Ой, давай, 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 давай. Вже туди де треба кинув. Давай, маленький, давай, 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 давай. Десь маленький було. Нахер того маленького не треба. Треба жереха здорового. Таку двушку. Яй-яй-яй-яй. Давай, давай, маленький, давай. Давай, давай, маленький. Давай. Вихід знову. Знову виходить. Так, ну що, покидав. Покидав гарно, зачепив потім. Була атака одна жереха гарного, але мимо. Не впав він по трійниках, напевно. Не знаю, зараз далі кидаюся, бавлюся. Скоро буде дощик, синя хмарка йде. Часу в мене дуже немає, тому дорога просто болото сюди. На машині такі, як я заїхав, не вийде в дощ. Тому нічого не залишається, як продовжувати зараз далі ловити. І я надіюсь, ми того умовимо, того фата. Далі він гуляє і кидається тут, так що будемо пробувати далі. Ось гляньте, гляньте, яку марену. 100% баклан побив. Слідів, правда, не видно. Така десь майже кілева.
О, звичайні вже жителі Дністра. Зграя з 30 штучок. Так, вольфрамовий кастмастер. 10 грамчиків. О, є якась рибка. Ой, ну це сильна рибка. Це дуже сильна рибка. Цікаво, кому то так не повезло. Верхушці. А, перша риба, друзі. Ну, гляньте, до речі, наскільки схожість, яка схожість просто. Верхушка і оцей стік. Знову вихід. І вихід хорошої риби. Давай. Є! Ура! Але це маленький, але це жерешок. Це маленький, але це жерешок. <laughs> А, піймав. <laughs> Це, звісно, зовсім не той розмір, що потрібно, але, друзі, це неабияка радість, чесно, на цей стік. Ось. <laughs> Він бив, я якраз підтягнув ближче і... <laughs> Маленький, але приємний. Ну, перша риба з перекату. Хижа. Це значить, що цей стік ловить і гарно ловить. Треба буде закупитись трішки ними, щоб не був один, було декілька, і великий, і маленький. Це був, звісно, взагалі малюк-малюк, але чесно, як то кажуть, цю таку комочок з горла він зняв. Залишилось піймати його батька або матір.
Просто біля мене. Ось і дощик. Та й таке, і вода на неї. Дощ почався, треба бігти. Треба бігти. Ну що ж, друзі, дякую, що дивилися. Тікаємо ми геть. Тікаємо, бо зараз дощик і нам треба якомога швидше виїхати звідси, бо там болото. І болото просто капець яке. Оп. Так, все на місце. Буде. Буде. Так, ось, друзі, наша така коротенька вечірня рибалочка підійшла до кінця. Шкода, шкода, що тільки один. І маленький, причому такий маленький-маленький. Зато була атака другого, більшого, але мимо. Але мимо. Ах, якось так. Ще вернемося сюди 100%. І спіймаємо того засранця, який нам клював. І який зійшов. <laughs> Всім, друзі, дякую за перегляд, ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, пишіть коментар. Зустрінемось на рибалці.